Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і у цьому відео я вам покажу, як я живцюю бересклет та самшит, а також результати живцювання з минулого року. Розпочнемо із живцювання самшиту. Взагалі я живцюю його у будь-який час, крім того часу, коли з'являються молоді прирости, тому що живець має бути вже таким трішки твердішим, він не має дуже легко гнутися. А взагалі самшит живцюється дуже добре і навіть без всяких укорінювачів легко приймається. Я живцювала самшит і навесні, і влітку, і восени, і весь час результат був позитивним. Зараз у березні, поки немає ще молодого приросту, якраз є ще трішки часу, щоб його наживцювати. Відрізаю з куща пагони, які виросли минулого року, роблю під останньою парою бруньок косий зріз та видаляю нижні листки, лишаючи тільки дві-три пари верхніх. І ось так виглядає мій готовий живець. А тепер трішки про ґрунт. Я висаджувала живці самшиту і в пісок річковий, і в пісок білий, і в суглинку. І в будь-якому із цих ґрунтів самшит прекрасно вкорінюється. Єдиний нюанс по піску – це те, що він має бути вологим, але не перезволоженим. Тому при посадці живців самшиту в пісок майте на увазі, що потрібно буде завжди слідкувати за вологістю ґрунту. Коли жарко, пісок швидко пересихає. Тому, проаналізувавши те, що відсоток вкорінення у піску і в моєму суглинку, який в мене на ділянці, одинаковий, я відмовилась від вкорінення в піску. Відмовилась через те, що суглинка вже є у мене на ділянці, вона не так швидко пересихає, як пісок, ну і через однаковий відсоток вкорінення. Готовий живець самшиту я запихаю у ґрунт трішки під нахилом. Після посадки живці я полию водою та накрию свій парник плівкою. Висаджую я свої живці у тінь під горіхом, а поливаю їх тоді, коли бачу, що ґрунт підсох. А зараз ви зможете побачити, як виглядають живці мого самшиту, які я живцювала того року. У них вже з'явився молодий приріст, і зараз я вам покажу, які в них корінчики. Ось так виглядають корінчики, а якщо ви ще не живцювали свій самшит, то обов'язково це зробіть, адже ця рослина дуже легко вкорінюється. Зі всіх живців, які я висаджувала, вкорінилися дев'яносто п'ять відсотків без використання укорінювачів. Бересклет я живцюю так, як і самшит, він так само легко розмножується. До речі, бересклет дуже добре пускає коріння і у воді, але я переважно розмножую його вкорінюючи у ґрунті, який є у мене на ділянці. Щоб розмножити бересклет, з куща я зрізаю верхній пагін і роблю під нижньою брунькою косий зріз. Після цього я з бересклета, як і з самшиту, знімаю нижні листочки, залишаючи на живці дві-три пари верхніх листків. Так само, як і з самшитами, бересклети я не поливаю ніякими вкорінювачами, тому що вони й самі прекрасно укорінюються без додаткових засобів. Але якщо ви маєте бажання, то можете припудрити зріз у укорінювач або пролити ним живці.
Живець бересклету я запихаю трішки під нахилом у землю, після цього я полию його водичкою та накрию плівкою свою імпровізовану тепличку. Висаджую його у те саме місце, що й самшит, у тінь під горіхом. А зараз ви можете подивитися, як виглядає бересклет, який я минулого року живцювала. Ось такі в нього вже виросли корінчики, і він вже дав молодий приріст. А це бересклети, які я живцювала десь рік тому. Вони вже ось так виросли, вчора їх пересадила у горщики. А якщо вам сподобалось це відео, то підтримуйте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео.